Унікальний Миколай Фест організували у етнопарку «Ладомирія». Побувала там наша знімальна група. Увага на екран.
Цей захід має два основних блоки. Перший блок. Ми, власне, відкрили етнорезиденцію, додали декілька моментів підняття прапору. А другий момент, ми вирішили доєднати представників з інших територіальних громад до нашої діяльності. Для цього ми, як ви бачили, провели лекцію. Тобто ми хотіли, щоб було не запозичення, сліпе запозичення там традицій з інших народів, а щоб це було повернення до наших власних традицій. Тому ми провели лекцію, ми показали, який це має бути одяг вітчизняний. Ми хочемо провести квести, показати, що можна в сучасних умовах проводити дітям радість, доставати через ігрові форми. І ще один такий момент – це обов'язково, обов'язковою умовою цього свята – це є нести добро. Тому ми на цьому святі започаткували таку традицію, що всіх сім'ї, вірніше, дітки, в сім'ях яких є загиблі в Збройних силах, які захищали нас від ворога, ми їм в один із днів проводимо безкоштовно квести, зустрічі з Святим Миколаєм, подарунки і все таке інше.
Пан Володимир розповів про особливості святкової події, яка цьогоріч вперше була започаткована. В етнопарку Ладомирія міста Радивилів нещодавно відкрилася етнорезиденція Святого Миколая. Також цього дня о дванадцятій годині розпочалося костюмоване свято «Волинський Миколай Фест». Святкове дійство мало початок з вітального слова та урочистого підняття прапора Святого Миколая. З нагоди цієї події організатори підготували насичену програму. Приємно, що особливу увагу ініціатори зустрічі присвятили благодійній акції «Добрі справи, даруймо радість разом».
Наша місія, наша добра справа – це дітки всіх тих, хто загинув, захищаючи Україну. Ми в наступній неділі їм безкоштовно проводимо квест, святкування, зустріч з Святим Миколаєм і все остальне. На жаль, війна внесла корективи. На сьогоднішній день до нас сьогодні дві громади – це Повча і Радивилів, є загиблі, тому вони не приїхали сьогодні. Да? А взагалі вчора там відмовилися, ну не відмовилися, не змогли приїхати. Тому до нас сьогодні не попало від чотирнадцяти до шістнадцяти Миколаїв. Тобто війна внесла такі корективи. Ми дуже надіємося, що в наступному році війна закінчиться і наступний раз нас буде набагато більше.
І насамкінець я хочу подякувати Крупицькій територіальній громаді, не дивлячись ні на які події, ні на які е, корек... ну, якби, ті речі, які вносять свої корективи, ви змогли приїхати. Віталію Мошкуну найкращі вітання і до роботи.
Згодом гості взяли участь у пізнавальній лекції «Святий Миколаю, я тебе благаю» про цікаві звичаї святкування Миколая в Україні. Зокрема, присутні долучилися до гри подорожі резиденцією святого, познайомилися з помічниками чудотворця. На жаль, з певних причин не приїхало п'ятнадцять Миколаїв з різних територіальних громад.
Найбільше я вітаю дітей, які залишились, на жаль, сиротами під час війни, але я їм хочу побажати щастя у ці святкові дні.
Також Миколаї мали можливість за бажанням прийняти кодекс доброчесності, так само взяли участь у святковому квесті із приємними сюрпризами. Учасниця події зачитала перелік важливих правил, яких слід дотримуватися.
Що Миколай може від себе побажати діткам усім?
Дуже хорошого настрою, дуже хороших, веселих свят.
А під час святкового частування гості поспілкувалися, отримали хороші враження, зробили фото на пам'ять. Також за умовою свята всі, хто має костюм Миколая або одяг господині Миколая Чудотворця, могли долучитися до цієї події.
А що мають зробити?
Підписати речі, прав, правильну назву дати.
Ага, тобто беруть фото і під фото кладуть підпис, що це є на фото.
Так, так. Давалось декілька Хвилинка давалась для того, щоб вивчити всі
Знаєте, то твоє, то
Угу.
назви предметів старовинних, речі побуту,
твоє, оце сито, якщо не помиляюся було. Це було човник.
знаряддя праці.
Веретено то певно.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.